Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхала ось така класна Volvo X C шістдесят дві тисячі шістнадцятого року, два літра бензин на повному приводі, е, двісті п'ятдесят кінських сил, е, на гарних лінзованих фарах, гарні диски, зараз покажу її по салону. У нас йде класна комплектація, безключовий доступ на всі чотири дверки, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, ре-, електрорегулюванням передніх сидінь. Е, По салону у нас датчик світла, адаптивний круїз-контроль і дуже багато всяких приколюх. Е, автомат, гарна мультимедіа, двісті три тисячі ріднього пробігу. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Карта дверей в ідеальному стані, що попереду, що позаду. Сідушки не заїжджені. Ось так виглядає автомобіль по колу. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.